Ще один варіант, коли машина може бути ціла на аукціоні, це так звані страхові махінації. То, грубо кажучи, машину комусь треба скинути, списати. Ну, а там вже різні варіанти. Налити на коврик води, намалювати ватерлінію, сказати в страховій, що її затопило, і списати. І багато хто ганяється за такими машинами в надії купити цілу машину. Там з списанням тим же самим механікал можна знайти машину, де просто в заливну горловину масла налили трошки води. Але знову ж таки це просто повищений ризик. Вероятність знайти таку машину около нульова. Знайти можна, у нас навіть є доступи до таких площадок, на яких трапляються такі машини, але їх там не дуже багато, і знову ж таки це повищені ризики. Грубо кажучи, на аукціоні набагато простіше купити машину без бампера, або навіть там розібрану по передку, де в неї немає бампера, фари, крила, для вас це виглядає страшно, по факту вони просто зняті. Страхова це робить, знімає ці деталі для того, щоб якраз оцінити ушкодження. Але платять їм тільки за зйом, за те, щоб поставити назад, вже на С Т О ніхто страхова не платить, і відповідно машини ці виглядають десь там страшніше. Але по факту ремонт той же самий, і ремонт набагато більш зрозумілий, і його можна порахувати, ніж купляти машину там цілу з механікалом в надіжді, що це страхова махінація.